В Україні затягується сильна магнітна буря. Про це повідомляє meteoagent. Магнітна буря почалася ще 6 серпня. Тоді вона була на рівні 4 балів і протрималася цілих 3 дні. Після цього потужність бурі раптово посилилася. 9-11 серпня включно вона зупинилася на рівні майже 7 балів. 12 серпня магнітна буря раптово стала ще сильнішою і досягла майже максимальної позначки у 8 балів. Наступні 2 дні стали менш штормовими. Потужність бурі опустилася до 6 балів. Очікується, що нова магнітна буря накриє країну 21 серпня. За даними meteoprog, за останні 24 години відбулося 10 спалахів класу С, М і Х. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми, як головний біль, запаморочення, нудота і біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтеся правил здорового способу життя під час бурі та за кілька днів до неї. Обмежте вживання жирної, смаженої, гострої та борошняної їжі. Вживайте більше сезонних фруктів, риби та горіхів. Відмовтеся від кави, алкоголю та сигарет. Шкідливі напої замініть трав'яним чаєм. Частіше бувайте на свіжому повітрі, більше ходіть пішки та регулярно провітрюйте кімнату. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.